Як важливо наприкінці своєї успішної багаторічної кар'єри почути заслужене спасибі. Вміння подякувати за натхненну і віддану працю – це та річ, котрою сучасне суспільство похвалитися може не завжди. Цього ніяк не скажеш про бердичівських освітян. Днями у міському палаці культури під завісу традиційної педагогічної конференції у залі, до того радісній від передчуття початку нового навчального року, серця багатьох присутніх наповнилися щемом. Даючи дорогу молодим, з посадами керівників попрощалися три знаних та шанованих у Бердичеві педагога – Катерина Швець, Людмила Трофімова та Жанна Ружинська. У кожної за плечима понад 40 років педагогічної діяльності. Понад 30 років вони очолювали одні з найкращих закладів міста – 28-й дитсадок, дитсадок номер 17 та навчально-виховний комплекс номер 4. Отримавши з рук бердичівського міського голови почесні відзнаки за заслуги перед Бердичевом, педагоги-ветерани не стали приховувати емоцій. У такий момент можна і пожартувати, і сльозу обронити, і просто щиро подякувати.
Ви знаєте, я так порахувала, Ілля Муромець 30 років і 3 роки сидів на печі, а я працювала стільки років. Це довгий час. Я вдячна долі за те, що працювала в колективі четвертої школи, потім четвертої НВК, що мені доручили очолювати цей колектив. Прекрасний, творчий, найкращий. Недарма кажуть, що важко завоювати перемоги, висоти. Ми на цій висоті були багато років. І я бажаю всім своїм бувшим колегам, педагогам 4-го НВК, з цієї висоти не сходити.
Я вдячна всім вам за співпрацю. Хвилююсь.
А зал плаче.
Я вибачаюсь. Всі дитячі ранки, ну це не завідуючи, це ми туди завідуючи сидимо і ми ревемо. Ну чого? Ну чого? Ну від радості, я теж плачу від радості.
Я хочу підтримати і приєднатися до всіх вітань, які прозвучали, до всіх побажань, які прозвучали. Побажати всім вам крепкого здоров'я, хороших учнів, достойної зарплати, успіхів в роботі. І, звичайно, хай влада вас любить, а освіта наша хай буде сама краща в Україні.
У руках Василя Мазура величезний конверт. У ньому папірці з прізвищами новообраних керівників. Зі слів міського голови, усі троє такі, що не підведуть. Віднині бердичівський віночок квітчатиме, очолюваний колишнім його методистом Світланою Бакмаєвою. Так само із методиста на завідувача, але вже казки, садка номер 28, перетворилася Леся Пойдіна. Ну а один із флагманів бердичівської освіти, НВК номер 4, міська влада та профільне управління довірили тепер вже колишній заступниці завідувача інформаційно-методичним центром Юлії Бабій. За цю довіру новоспечені керівники і дякували.
Колектив дошкільного навчального закладу номер 17 надалі буде працювати творчо і натхненно і буде виховувати маленьких, маленьких мешканців міста Бердичева. І з нагоди цього свята хочу всім, всім побажати успіхів у нелегкій такій педагогічній праці, затишку у своїх родинах і міцного здоров'я.
Я хочу подякувати за довіру Василю Константиновичу, Валентині Васильівні, Ірині Іванівні. Я вам дуже вдячна. А також хочу подякувати Катерині Миколаївні за її науку і за її наставництво. Я вам дякую і буду служити вірою і правдою <laughs> для нашої освіти міста Бердичева і взагалі для міста Бердичева.
Знаю, бути директором навчально-виховного комплексу номер 4 відповідально, тому що це один із 100 найкращих закладів України. Тому буду робити все, щоб виправдати довіру вашу і колективу.